Колядки – це різдвяні пісні, які виконуються під час святкування Різдва Христового. Вони не мають меж та кордонів. Наша колядка «Бог ся рождає» – одна із найбільш відомих і значущих в українській традиції. Вона є символом Різдва і має дуже давнє походження. Її корені можна простежити в стародавній християнській традиції, а сама колядка високо поширена на всій території України та в інших слов'янських країн. Перші згадки про колядку датуються в 17 столітті, хоча є припущення, що її мотиви та мелодії є набагато старшими, ще з часів Київської Русі. Вона є спільною для багатьох регіонів України, зокрема для Заходу, де її виконують з особливою урочистістю. Ця колядка стала символом української різдвяної обрядовості і її часто виконують в святкових богослужіннях, а також у вертепах.
Срібні дзвони серед ночі сонну тишу розбудили, дивну вість проголосили. В Вифлеємі у ясині Божий син родився нині.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом.
Благу вість нам сповіщає про народження Христа, в хаті свято розцвітає, гріє душу доброта.
Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Давайте колядку співати та Христа прославляти.
Бог ся рождає, хто може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Йосип старенький колише дитятко,
люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, А пастирі к ньому прибігають і дяку царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми всі вірно к ньому прибігаймо, рождену Богу славу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, нехай лунає в хаті сміх.
З Різдвом Христовим вас усіх!
Христос ся рождає!
Славімо Його!